Скасування Господарського кодексу України, що це означає для бізнесу? Перше, скасовується взагалі поняття господарського договору. Разом з Господарським кодексом воно зникає. Друге, забороняється створення підприємства у наступних форматах: іноземне підприємство, казенне підприємство, приватне підприємство, дочірнє підприємство та інше. Даним компаніям, які вже створені, дається три роки для проведення реорганізації. Раніше визначалось в статті шістдесят четвертій Господарського кодексу України, що підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Наразі даної норми немає, а відповідно і обов'язку. Четверте, разом з Господарським кодексом України зникає такий вид договору, як агентський. Звичайно, деякі юристи почали панікувати і переживати, і говорити, що його немає, а це велика трагедія. Як на мене, не слід перейматися так особливо, тому що Цивільний кодекс України передбачає свободу договору. Тобто сторони мають право укласти будь-який договір, навіть той, який не вказаний в самому кодексі. Тому тут, в принципі, все гаразд. П'яте. Штрафи та неустойки. Кодекс славився тим, що він більш детально прописував і штрафи, і неустойки по різним видам договорів. Тепер їх немає. А значить, це говорить, що юристам потрібно буде звертати на це увагу, а саме на розділ «Відповідальність сторін». Якщо підсумувати, то дійсно Господарський кодекс України дуже ретельно прописував саме сферу договірного права. У зв'язку з тим, що він буде скасований, відповідно, нам слід більш уважніше звернути увагу на ті документи, які ми будемо підписувати, а саме договори.